Дорогі у Христі, після визнання трьох символів віри Отця і Сина Святого Духа, увірою ми визнаємо церкву, визнаємо хрещення на відпущення гріхів і кажемо: очікую кінця світу, суду живих і мертвих і життя будущого віку. Амінь. Або Воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Е, то вже залежно, в якому, в якій версії символ віри поданий. Бо я вже казав, є Афанасівський, Нікейський і Апостольський. Ми маємо скорочений, як на, як на, якомога більше скорочений символ віри, щоб ми всі могли вивчити його легко на пам'ять і сповідати його перед Богом на славу Божу і на нашу, на наше спасіння, довершуючи таким чином діло нашого спасіння, як каже апостол Павло до Филип'ян у другій главі дванадцятого вірша. Слава Ісусу Христу!